Для цього нам понадобиться фарш. У мене куриний фарш, ви можете його купити вже готовим, але ж я вам скажу, коли ви купуєте готовий фарш, ви не знаєте, що там передробили разом з фаршем. Там можуть бути і хрящі, і головки, все завгодно. Знаю, бо сам працював в таких супермаркетах, де перебивається не тільки м'ясо, але і шкіра, і всьому тому подібне. Думаю, не проблема ні для кого купити філе, збити на м'ясорубці, або як, як я це роблю на блендері, швидко. У мене тут е, одна цибулина невелика, сімсот грамів куриного фаршу. Збивається не дуже мілко, бо якщо на грилі робити, на сітці, е, коли дуже мілко зіб'єте, потрібно буде додати паніровочний сухар, щоб підсушити. Не, не мілко збиваємо, додаємо, в мене на цю вагу я додаю тільки одне яйце. Для збудження смаку в мене йде сухий чесник, але хто ну, не бажає, це не, не, можете не, брати, не кидати сюди, бо це за бажанням. Хто які спеції любить, чорний перець. Ну, це база. Куди ж без чорного перця. І трішки солі. За смаком, хто як любить, небагато, щоб не було солоне. Добре вимішати цю масу. Можете тару взяти більшу для зручності. Це в мене так вийшло, що рецепт дуже класний, він швидкий, тому що на блендері чи на м'ясорубці, ну, на м'ясорубці, напевно, більш її довше обслуговувати, не в кожного вона стоїть на робочому столі. Блендер, думаю, більш така зручніша штука. Я блендером це буквально п'ять хвилин нарізав філе, збив, і воно вже готове до приготування. Так само і цибулинку. Це дуже-дуже виходить швидко. Трішки вибиваємо фарш. Потрібно фарш наситити кислородом. Кисень всьому голова.
Все, цього хватить. Бачите, він не дуже ріденький. Все, цього отак от хватає з головою. Так, беремо нашу чашу. Дивіться. І вологими руками змочуємо їх, як вам зручно. Робимо кульки. Отакі. І викладаємо. Змочуючи частіше руки, не в олії, а просто в воді. Тоді до вас не буде так м'ясо прилипати. В кого гриль буде більше резервуар контейнера, то можете і більше всунути. У мене ось так от виходить. Півтора заходи. Беремо ананас. В мене саме звичайний, своя лінія. Він класний, він мілко нарізаний. До цього він виігрує в своєму сегменті. І отак от небагато, стіджуючи сік, викладаємо. Я, я це показую максимально швидко, бо можна було б для красивої картинки його все десь вже підготувати. Я показую, як це люди, як я це зазвичай роблю відразу, без цього, цього красивого фантику. Як, як робити це вам. І трішки його все углиблюю в м'ясо. Щоб коли буде випікатися, щоб ананас давав свій сік в м'ясо. І наступні рази, коли будете розігрівати його з холодильника, воно буде виконувати те ж саме. Не буде курине м'ясо. У мене це грудка така суха. Так, бачите, все в реальному часі, без пришвидшення.
Якщо ще купувати відразу готовий фарш, але я ж кажу, що в цьому нема необхідності. Бачите, можна подобавляти, щоб було більш соковитіше все. Нам більше не потрібно. Все. Беремо, погружаємо наші котлетки, вмикаємо, вбираємо курку. двісті градусів. Давайте, ну, сорок п'ять хвилин, звісно, це дуже багато. Спокійно можна п'ятнадцять хвилин. І вмикаємо. тридцять п'ятнадцять хвилин. На ще на п'ять хвилинок положу, ну, те, який час буде залишатися, положимо твердий сир. У мене це від кому. Кантрі вже нарізаний. Ми його наріжемо на квадратики і далі все покажу. Так, а зараз, поки готується м'ясо, ми візьмемо наш сир. Щоб не натирати. Ну, як ви можете купити натертий і посипати, або самі натерти, якщо у вас є тверді, тверді сири. Беремо, скільки нам тут треба, чотири кусочка. Ложимо чи кладемо. І просто робимо такі надрізи на навхрест. І все. У нас є такі шматочки. Потім понакладаємо у нас там шість котлет, шість штук. Десь воно буде виглядати десь ось таким чином. Здається, по дві, де менше, де буде більше. Отак от. Все, воно випікається, ви собі підготували. Потім викладаємо зверху тридцять п'ятнадцять хвилин. І коли воно буде за п'ять хвилин, воно розтічеться і буде дуже-дуже смачно. Так, і пройшло у нас п'ятнадцять хвилин. Зараз хвилиночку, так от. Так, дивимося. Зараз наведемо фокус. Бачите, це п'ятнадцять хвилин. Такі хорошенькі, гарненькі. Тепер прості дії. По два кусочка. Кладемо сирочка.
Ті, що ми підготували, коли вони стояли, випікалися. Бачиш, сок ще стоїть. Все. І ще до п'яти хвилин. двісті градусів. п'ять хвилин. От і все. Дивіться, яка краса. Наводимо фокус. Дивіться. Це просто щось. Бачите, чому дуже класно е, сир не натерти викладати, бо він тоді осипається, йде втрата. Ну, тут воно обтікає, але не так сильно, втрати не дуже великі. І дуже зручно викладати кубиком. Бачите, от такі котлетки. Повірте, на розрізі вони дуже-дуже смачні, дуже соковиті. Ананас закупорюється там сік, сир зверху його закриває. Зараз воно сік стікає, впитується все в м'ясо. Це дуже-дуже смачна страва, дуже проста та ще й корисна. Нічого тут немає, олії немає, воно приготовлене в своєму соку. Тому е- готування на мультипечі — це одне задоволення. Бачите? От така краса. Дякую, що додивилися до цього моменту. Це був дуже швидкий, дуже простий рецепт. Котлет з ананасом та твердим сиром. Ви бачили нюанс нарізання сиру кубиком. Це можна, коли дуже велика головка, не, не обов'язково, коли слайси, просто нарізаєте самі ломтиками, викладете. І тут потім не потрібно натирати, викладати, воно обсипається, падає на дно мультипечі і йде втрати сиру, ну, дорогоцінного матеріалу. Тут набагато простіше, поклали, воно розтіклося, натирати не потрібно. Це пришвидшує роботу, якщо у вас немає сиру вже натертого. Я не скажу, що його натирати дуже важко, але це займає час. А у мене рецепт про швидкість, простоту та щоб було смачно. Але саме, напевно, найголовніше, не все швидке корисне.
Запам'ятайте цей момент, бо дуже багато шкідливої їжі, яка портить не тільки фігуру, але й наше здоров'я. До нових зустрічей. Дякую, що додивилися до цього моменту. Мені від цього дуже приємно. Попрошу вас залишити якийсь коментар, активність, лайк, дизлайк, якщо не сподобався такий формат. Тільки проявіть, будь ласка, активність. До нових зустрічей. Надіюсь, вони ще в мене будуть. Па-па.